Уявіть, ви прокидаєтесь вранці, відкриваєте вікно і замість галасу міста чуєте спів пташок. А тепер уявіть, що все це у вашому власному будинку, який коштував менше, ніж стара машина. Сьогодні я покажу вам реальний будинок в Україні, який продається всього за чотири тисячі доларів. Чи вартий він цих грошей? Давайте розберемося разом. Незважаючи на невелику кількість фотографій та не дуже привабливий фасад будинку, це оголошення привернуло мою увагу. Це будиночок у мальовничому селі Тернопільської області, що розкинулося неподалік чарівного Дністра. Його ціна всього чотири тисячі доларів. Перед вами невеличкий, але міцний одноповерховий будинок. Ззовні він виглядає скромно, але надійно. Стіни чекають на свіжу фарбу, а дах, хоч і бачив часи, ще готовий захистити від негоди. Ви можете облаштувати невеличкий дворик на свій смак, посадити квіти та створити свій власний оазис. А тепер важлива інформація. До будинку додається щедра ділянка землі площею п'ятнадцять соток. У нинішні буремні часи власна земля – це не просто приємний бонус, це справжній скарб. Ви зможете вирощувати овочі та фрукти, забезпечуючи себе та свою родину свіжими продуктами. Уявіть аромат квітучого саду, смак соковитих помідорів з власної грядки, можливість робити запаси на зиму – все це стане вашою реальністю. А наявні город та господарські приміщення стануть вам у цьому незамінними помічниками. Заглянемо всередину. Будинок має дві окремі функціональні кімнати, а також веранду, коридор та кухню. Загальна площа будиночка шістдесят квадратних метрів. Так, ремонт тут не новий, але головне – є житловий простір, де ви зможете облаштуватися вже зараз. Власник залишає всі меблі новим господарям. Велике вікно в одній з кімнат наповнює простір природнім світлом та відкриває вид на ваш майбутній сад. Поступово, крок за кроком, ви зможете втілити свої дизайнерські ідеї та створити інтер'єр своєї мрії. Щодо комунікацій, тут є важливі переваги – підключена електрика, можливість провести інтернет, пічне та газове опалення на вибір. Крім того, на ділянці є власна криниця, а також вивід для підключення водопроводу, що значно спростить облаштування зручностей. І найголовніше, на будинок та земельну ділянку є всі необхідні документи, вони приватизовані, що гарантує вам спокій та безпеку угоди. А де ж знаходиться цей бюджетний куточок? У селищі Коропець Чортківського району Тернопільської області.
Це тихе місце з населенням трохи більше трьох тисяч осіб, де ви зможете насолодитися спокійним сільським життям та красою навколишньої природи. Селище розташоване в тридцяти кілометрах від міста Чортків, де є вся необхідна міська інфраструктура. Тут ви можете насолодитись відпочинком на березі річки, а також риболовлею та мальовничими пейзажами зовсім поруч з вашим домом. А тепер важлива інформація про інфраструктуру. Коропець – це не просто віддалене від кордону ворожого сусіда село, а й населений пункт з усім необхідним для комфортного життя. Тут ви знайдете магазини, де зможете придбати продукти харчування та товари першої необхідності. Для сімей з маленькими дітьми є дитячий садочок. А для дітей шкільного віку в селищі є школа, де вони зможуть отримати якісну освіту. Зручне транспортне сполучення забезпечує зупинка автобуса, звідки ви зможете дістатися до сусідніх населених пунктів. Найближча залізнична станція знаходиться в двадцяти чотирьох кілометрах від містечка Бучач. Так, будинок потребує вашої уваги та вкладень у ремонт, але саме це робить його таким привабливим. Ви отримуєте не просто стіни, а й можливість створити свій ідеальний дім. За вигідною ціною всього чотири тисячі доларів ви будете жити у місці з розвиненою інфраструктурою та неймовірною природою. І наостанок, я не є власницею цього будинку і не працюю ріелтором. Я так само знаходжуся в пошуках доступного та затишного житла в Україні, і цей варіант здався мені досить цікавим, тому я вирішила поділитися ним з вами. Можливо, саме цей будиночок стане вашим омріяним куточком. Перегляньте фото, дізнайтеся більше інформації за контактними телефонами та, можливо, ви знайдете свій ідеальний дім. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Якщо вам подобається інформація, ставте вподобайки для підтримки україномовного Ютубу. Давайте допоможемо один одному знайти свій будинок мрії.